В липні ми були в Одесі. Це був прям цілий вікенд, і, чесно, це було фантастично. Це було, <laughs> це було дуже добре. Це була туса на рівні довоєнної. Знаєш, тому що все одно з приходом війни щось померло тобі, от таке тусяще. І зрозуміло, що коли дуже хочеться все запостити, поділитися в сторі, якісь пости поробити. Але коли я робила сторі, типу, я дуже супер обережно прям вибрала, що постити. Ми були в клубі. В нас там були, коротше, вечірки, ну, але, типу, я мінімально, ну, викладала. Знаєш, почалась така оця туса-туса, зе-туса. Типу, я вже там нічого не постила. І потім пройшло декілька днів, і сама наречена почала постити з цього вікенда сторі, і вона запостила все. Клуб, як ми пили шоти. Ну, прям весь, от вона це запостила. І я дивлюсь на це, і я така, блін, класно. Класно, що ти змогла це запостити. А я от не знала, чи можна таке постити.